Як я раніше мила підлогу, розбризкувала воду, постійно руками віджимала ганчірку, знімала, незручно одягала. На це у мене йшло хвилин сорок-п'ятдесят.
Як я мию зараз? Набираю відро з водою, полоскаю, віджимаю ганчірку, не знімаючи, не нахиляючись, не моча руки.
Швидко протираю підлогу буквально за десять хвилин.
Відро має два відсіки. Один доверху набираю водою, другий залишаю сухим.
У першому
Полоскаю ганчірку, а в другому віджимаю, не докладаючи жодних зусиль.
мию підлогу.
Швабра добре прилягає до кутів, зручно протирати порожки сходів, плінтуса, обходити меблі та невеликі простори.
Швабра
Легка та маневрена, відмінно проходить важкодоступні місця за рахунок невеликого розміру та довгої ручки. А повороту швабри на триста шістдесят градусів. Завдяки змінним насадкам цією шваброю можна відмити увесь будинок. Сама ганчірка кріпиться на ліпучки, край щільно фіксується затискачами.
прекрасно.
Прекрасно вбирає воду, не залишає жодних розводів. На сьогодні з прибиранням закінчили.
Не.
Швабра дуже компактна та гарно впишеться в будь-який інтер'єр.